Привіт! Вітаю вас на каналі PLUS MINUS Cool. І сьогодні ми розглядаємо портфоліо і трішечки їх редизайнимо. Отже, в нашому сьогоднішньому випуску буде портфоліо від Коробчука Віталія. Коли ми дивимося на обкладинку взагалі, да, цього портфоліо, що у нас фігурує? У нас дуже багато ефекту Inner Shadow, який Коробчук Віталій знайшов в фотошопі або в ілюстраторі, і він прям на нас кричить звідусіль. Мені здається, що використання цього ефекту, як ми побачимо там згодом в портфоліо, воно доречне на ось цьому дизайнерському елементі, який фігурує ось тут. Але прям всюди його використовувати я би не стала. Плюс є така от, ну, загравання з цими там цяточками. В принципі, його можна залишити, да, там, де ви ставите крапку в архітектурному портфоліо. Але якби є, є питання. Коли ми дивимося взагалі на обкладинку цього портфоліо, виникає таке враження, що вона трошечки брудна. От є якісь, не знаю, оці плями, розводи від акварелі, туші, чого завгодно, від ручної графіки. Ну і не дуже хочеться, да, да, брати таке до рук. А потім, коли ми відкриваємо, ми бачимо абсолютно такий чистий дизайн. Чистий дизайн, ви, Віталію, ну от видно, що ви прихильник мінімалізму, ви любите такі всі от вишукані речі. Але цей дизайн вас трошечки і підводить, тому що він показує, що місцями, місцями ви не дотягуєте до того, щоб завершити там ці речі. Що я маю на увазі? У вас непогана навігація, яка проходить через все портфоліо, і є сторінка зі змістом, за яку буде похвала. Але у вас нумерація, ну, вона відсутня. І це видає такий маленький момент, що ви або не вмієте робити, або не хочете цього робити в індизайні, ну, чи в будь-якій програмі, де ви там верстаєте. Тобто у вас є нумерація цих проєктів, що їх буде чотири, але де саме вони знаходяться, на яких сторінках, і цієї нумерації взагалі немає ніде. Це не так складно додати, і я би рекомендувала вам це зробити, тому що без неї, ну, якби таке поганеньке відчуття, розумієте? З вашим стейтментом і з тим, там, хто ви, що ви, ну, в принципі, все окей. Єдиний момент, я звернула увагу, у вас там є пошта, яка вказана на, скажімо так, на сі ві, да, якщо воно таке скорочене, і на останньому, на останній сторінці вашого, вашої обкладинки там є інша пошта, Віталік нуль нуль сім, тобто хто ви? Визначте свого основного героя і слідуйте цьому, цій легенді, бо Віталік нуль нуль сім або ви Віталій Коробчук, джимейл крапка ком. Пишіть. Ось.
Тут є така невідповідність. По порядку проєктів у вас їх всього три, а не чотири. Я би тут одразу відмітала оцей останній, тому що ну, це, оце дуже погано. Селище на чотири тисячі мешканців, і воно там типу, в процесі. Ні, ні, ми так не робимо. Три проєкти, які у вас є, їх цілком достатньо, щоб зрозуміти, що ви вмієте. Чесно вам скажу. Порядок цих проєктів мені не подобається. Я би ставила на перше місце проєкт з модульним коворкінгом, на другому, можливо, залишала би те, що у вас є, оцей Tesla G-Bar, і далі багатофункціональна школа. Якщо у вас такий вилизаний мінімалістичний дизайн, то увага якби вже направляється на якість проєкту. І тут, як у мене, як у людини, яка дуже багато проєктувала шкіл, виникає дуже багато питань з приводу того, як ви заходите в цю школу, чому вона така розміщена, чому такі вузькі коридори у вас на двохсторонні класи взагалі орієнтовані, що означає ось ця схема там, де ми нічого не розумію. Ну, тобто є легка недопрацьованість. Ви начебто рухаєтесь в правильному напрямку, але вам потрібно деталізувати. От зараз вам потрібно сісти і деталізувати, що ви хочете сказати цією схемою. Що у вас з Ікс-хромосоми, ну, з'явилися ще якісь блоки ось тут. Ви описуєте це, в принципі, ну, у своєму тексті. Я розумію, навіщо ви це робите. Да? Ви збільшуєте площу освітлення фасадів, щоб не робити це там таким брусочком, а трошечки якось поманеврувати і все ж таки скоротити ось ці от довжелезні зв'язки, які можуть виникнути в ось цих от великих об'ємах площ. Але ви цього не кажете, це я сказала. І ви цього взагалі не показуєте. Це потрібно доопрацьовувати. Коли ми приходимо на плани, я вас хочу похвалити, звісно, за кількість передрукованої експлікації, яку ви зробили. У вас там різні всякі от елементи, але ви, ну, чому ви не намалювали це все? Чому ви не намалювали всі класи, які ви розташовані? Ви, ем, не знаю, це ж можна зробити. От у вас є накреслений спортзал, да, щоб він так кидався в очі. Класи так само можна зробити. І так, так само можна розставити всі ці меблі і зосередити увагу на цьому. У вас абсолютно плоска ділянка, навіть якщо вона вигадана, вона абсолютно плоска. Чому на цій абсолютній плоскій ділянці ви піднімаєте школу і ставите оці от штуки для інвалідів, підйомнички, і став, малюєте безліч сходинок? Навіщо це вам? Навіщо це вам? Розумієте?
Це, це не потрібно робити. Потрібно, ми, ми тут за безбар'єрність, вседоступність, вседозволеність майже. А, але ну, ці речі, вони якби не дуже, ну, вони одразу кидаються в очі, коли у вас уже все окей з графікою. Ну, навіть коли не окей з графікою, теж можна там прочитати, але там, ну, ти звертаєш більше увагу на інше. А тут уже хочеться і хороших рішень проєктних, і якихось обґрунтованих оцих всіх речей. А їх е, бракує, бракує, розумієте? Тому я би вам рекомендувала ще попрацювати над, як взагалі ви показуєте там свої проекти. Коли ми переходимо на ось цей коворкінг, у вас тут є, розумієте, рівень ось цих схем, вони починаються, вони в такому зародиші фігурують хоча б. Вони ось тут, от, тут, тут є малесенький початок, і ви показуєте, да, показуєте різні варіанти комбінації цих столів, начебто. Але вони теж малесенькі. І теж, ну, приклади розташування столів. Для чого? Конкретно подію. Приклади розташування столів для проведення якогось майстер-класу. Приклади розташування столів для індивідуальної роботи, для контрольної, я не знаю, або ще чогось, що там може проводити, проходити у вашому коворкінгу. Будьте більш специфічним, тому що мультифункціональний простір, який запрограмований під все, він зазвичай ні для чого. Тому треба бути конкретним. І ці схемки тоді можна буде, вам буде, ну, хотітись їх показати, зробити більше, зробити більше їх по кількості, трошечки акцентнішим зробити, розказати ідею взагалі з цих столів, тому що вони будуть підтримувати вашу основну тезу, навіщо взагалі це рішення закладено ось тут, і воно виглядає ось так. І в чому взагалі прикол ось цих от кривих столів. Тобто, ви розумієте, що це все можна обіграти по-іншому. Креслення окей, візуалізації ем, окей. Мені здається, що ну, ці чотири вони виглядають дуже однаково, але якщо ви хочете їх розміщувати так, ну, в принципі, можна. Можна і покомбінувати їх між собою там з різними іншими елементами. Але я би якби саме цей проект поставила на перше місце, бо від цього, ну, формується взагалі враження про вас. І ем, прибрала би ось це і зробила би чистішою обкладинку. Загальних коментарів у мене, у мене вони закінчились стосовно вашого портфоліо. Якщо ви хочете якогось детального розбору, а, і у вас є якась мета працювати там, навчатись в університеті, подаватись кудись на магістратуру, ви можете теж прийти на консультацію, і ми розберемо детально ваш випадок стосовно того, як це ваших прагнень, ваших намірів, цілей і бажань. Дякую за увагу! З вами була я, Олександра Кривцова. Тож до наступних розборів.